Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
В цьому році ялинка особливо красива, тому що в цьому році буде рік перемоги, і вона дуже патріотична.
Мені найбільше подобається те, що все одно, незважаючи на умови війни, наша міська рада та жителі Кременчука змогли зробити таку гарну ялинку. Вона виглядає дуже патріотичною та приносить радість людям та дітям.
Я думаю, що все-таки наші діти, перебуваючи в умовах воєнного стану, війни, повинні не забувати, що є і свята, і не втрачати дитинство, і мрії.
Мені дуже подобається ця ялинка.
Що саме тобі подобається на ялинці?
Лягушки. Желтые, зеленые, красные, оранжевые.
Переможемо в дві тисячі двадцять третьому році і буде майбутнє добре.